Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Щиро вам дякую за ваші вподобайки, за вашу підтримку і також за ваші донати. І так, мої дорогенькі, енергії дня для України на сьогодні. Карта, яка у нас виходить карта? Четвірка монет. Ви знаєте, така стабільна карта. Це коли фундамент зроблено, якісь рамки покладені, якась територія відвойована, закріплена. Я можу припустити, що це радісна якась новина, бачите? Ось стосовно якоїсь території нашої, або якихось, ви знаєте, ще може бути, як воно сказав, от, ви знаєте, вилітають, уже старость не радость. Як воно називається? Не ресурси, а щось ми отримали. От в мене таке враження, що якісь, хтось каже, ніштячки, я скажу, якісь подаруночки від наших партнерів. Ось, і нам трошечки ніби вільніше стало. Нам би, знаєте, якось трошечки світ миліший став з тим, що ми вже маємо. Бачите, я так скажу, з того, чомусь у мене така інформація зараз пішла, я вам її озвучу. В мене таке враження, що 40% з тих територій, які завоювали саме з 22 числа, так, уже відвойовано 40%. Ну, отак мені пішло. Можливо, більше, можливо, менше, але чомусь у мене таке враження, що вже, ну, ще не половину, але майже. Ось, і це нам дає трошечки якогось хорошого настрою, підбадьорює нас. Значить, знаєте, аж співати хочеться, ну, на кінець-то. Ось, тепер дивимося індивідуальний, мої дорогенькі. Дякую вам за те, що ви відгукуєтесь і пишете мені зворотній зв'язок, карта номер 1, що вам це допомагає. Тобто будемо продовжувати карту дня і надалі. І карта номер 3. І так. І так. Карта номер 1. Що чекає, які поради? Дивіться, сьогодні ніби якась пауза, стагнація у вас. Можливо, ви захворіли, хтось захворів, можливо, за кимось треба доглядати. Ось, ви знаєте, таке Враження ще може бути перемир'я. Перемир'я, наприклад, ви в сім'ї сварилися з чоловіком або на роботі з кимось. Ну, це все наприклад. Ось, і наразі у вас між вами перемир'я. Дивіться, ця карта радить обов'язково у цей час стагнації набирайтеся енергії, поміркуйте, подумайте, відпочиньте, чи то ви хворі, чи то пауза у вас, немає сварки зараз, знаєте, перемир'я у вас тимчасове між членами сім'ї або десь у команді якійсь, на роботі. Ось, наберіться сил, вам ці сили знадобляться, тому що наступна карта п'ятірка мечів, а це вже війна. Тож, щоб ви мали сили, відпочивайте, набирайтеся сил, виздоравлюйте, або, можна так сказати, ще поміркуйте над планами якимись, якось так. Карта номер 2. А тут у нас дев'ятка монет. Це хороша карта, це стабільна карта теж. Тобто фінансове становище у вас майже на висоті, майже, тільки майже. А ви, в принципі, з собою задоволені, ви задоволені своєю роботою, ви задоволені тим, що ви досягли, тобто те, що ваше становище матеріальне, соціальне, суспільне, в суспільстві і тому подібне, ви задоволені собою. А ви можете обкрутитися навколо себе, подивитися, все на своїх місцях, все забезпечено, все прибрано, гості можуть приїжджати. Єдине, що у вас немає щастя. Ви знаєте, щастя нема, немає, оце, знаєте, емоційного стану нема. Хоча, як то кажуть, що таке любов? Любов – це коли спокійно і добре. Любов – це прозорість. Любов не має уверх, униз, якихось каруселі, качелі. Любов, вона спокійна, вона глибока, вона справжня, вона чиста, вона без усякого. Оце теж може бути любов. Порада вам, наприклад, сьогодні: займіться своїм тілом, своїм господарством, своїм навколишнім світом. Це і ваш город, це і ваш сад, це і ваше приміщення, там, де ви живете, чи ваше робоче місце. Наведіть порядок кругом, де тільки можна, все, що вас оточує. Це мається на увазі і ваших друзів. Спілкуйтеся тільки з тими людьми, які вам до вподоби, до душі, як то кажуть. Карта номер 3. А тут у нас простирається простір, якісь можливості.
А ви, в принципі, зробили крок вперед. Ви зробили вибір. Вибір у майбутнє. Тобто наразі ви живете тут і зараз і робите крок вперед в майбутнє. Ви очікуєте якихось новин, можливо. Ви очікуєте якихось пропозицій. Вони будуть обов'язково, якщо не сьогодні, то завтра точно. І новини, і пропозиції. Ну, це образно кажучи, завтра точно. Це може бути завтра і через місяць. Щоб ви розуміли, карти Таро, вони собі мають свій час. У них часу нема. Вони проміжок часу. Комусь година – це мучительні ожидання, а комусь рік – це швидко. Розумієте, дивлячись, яка ситуація. Ось, Таро радить вам позитивно думати, не мешкати дуже, не застоюватися, іти вперед і щось робити, щось предприймати, тому що досягти успіху можна тільки тоді, коли ви щось робите. В очікуванні воно нічого не дасть. І слухати себе і, в принципі, інтуїтивно вирішувати все. І так, тепер наше таро веселки. Я його так сама називаю, кажуть, воно трошки інакше називається, але мені так подобається. Воно, ви знаєте, неможливо назву точно так перекласти, як воно є. От не подобається мені. Знаєте, як то кажуть, корява трохи назва. На кінці веселки. Ну, це для нас, українців, нічого не каже. Це для ірландців, це для тих країн, які вірять у кобольдів. У них на краю веселки, як то кажуть, чи на кінці веселки захований скарб. Ось. А я називаю таро веселки просто. І воно піднімає настрій. І так, порада, бачення майбутнього і, можливо, якісь підказочки для України. Ха-ха. Красота, правда? Знову багатство, знову добробут, емоційний стан хороший. Ну, таке може бути, га? Скажіть мені. Ну, було це вчора чи ні? От підкажіть мені, таке буває. Все те ж саме, що й вчора ми говорили. Щоб цього досягнути, щоб цих багатств користуватися ними, треба їх вибороти. Свободу треба вибороти. В принципі, якщо людина залежить від якихось ресурсів, від когось, від чогось, вона не вільна. Щоб ви розуміли, ось тут людина трошечки помішана, можна сказати. У мене сьогодні йде трошки інша інформація. Тому за свою свободу треба боротися. Я тут бачу людину, сьогодні я бачу, кажу ще раз, інакше, ніж вчора, чи позавчора, здається, вчора були ці самі карти.
За свою свободу треба боротися, навіть якщо ворогів багато. Внутрішні, зовнішні, немає значення які. Боротися один проти всіх, а всі за одного, так. Ну, тут нема тут, що всі за одного. Значить, вони колаборанти російські, вірніше, вже наші. Ось, я теж шуткую так. Ось, мої дорогенькі, за свободу, за ресурси, за незалежність, за нашу Україну треба боротися. За життя наших дітей, за щастя наших майбутніх поколінь, за все треба боротися. Просто так нічого не дається. А ви знаєте, що завжди знаходяться такі особи, ось, які не бажають нам щастя, не бажають нам здоров'я, не бажають нам добробуту і процвітання, а незалежності тим паче. Ось, тому треба боротися. Кожен день встали і боремося сам з собою. Дуже часто, до речі, людина бореться сама з собою. Думки одні, відчуття інше, тіло хоче одного, відчуття хоче іншого, душа проситься в рай, гріхи не пускають, а думки, ой, треба зробити це, і заставляєш себе, розумієте? Це теж боротьба. Кожного разу боротьба. А Україна наша бореться, відколи вона існує. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, своїх любих, рідних. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги, мої дорогенькі.